Що таке тіло та душа? Хотів би ось про це поговорити, тому що багато є людей, які є атеїсти, багато є людей, які є віруючі. Ось. Як на мене, це все тіло і душа, воно взагалі не відноситься ні до атеїзму, ні до якоїсь віри. От. Тому що атеїзм, він, по суті, є придуманий, так само, як і кожна віра, вона, по суті, є придуманою. От. Але от що точно є, ну, на мою суб'єктивну думку, це те, що точно є якийсь творець. Тобто точно хтось щось ось це створив. Навіть якщо це було спочатку якась крапочка, все рівно хтось є, хто це все створив. Я поясню. Тому що ми зараз робимо, по суті, все те саме на цій землі. Тобто в нас завжди є якийсь хтось вищий, завжди є якийсь регулятор, якийсь, який або закони придумує, або той, хто дає нам, допустимо, гроші і свободу. От. Тобто є завжди творець. А якщо вернутися до того, що таке тіло і душа, душа, по суті, це то, для мене, це то, до чого ти прагнеш. От. Тобто, коли проживеш якусь частину свого життя, ти оглянешся назад і можеш подумати, а для чого це все було? А тіло є для тебе. Це, по суті, як такий механізм, в якому ти перебуваєш, тому що тіло, воно хоче і спати, воно хоче їсти, воно може втомлюватись, може не втомлюватись, але ти, якщо ти знайдеш от, власне, і зрозумієш то, що ти є душа, що ти є над оцим тілом, що ти цим тілом володієш, от, то ти, в принципі, якщо будеш спокійний, ти зможеш керувати цим своїм хоча б тілом, от, і керувати своїм життям. От. Надіюсь, я якось так трохи пояснив, роз'яснив. В принципі, це то, як я бачу, що таке і тіло, і душа. Ну, точно сказати ніхто не може. Може, а може і може, хто його знає. Є багато знань, які треба вивчати.